Погляньте, малята, що весна нам принесла. Траву молоденьку і квіти весняні. Це маленьке диво. А чи знаєте ви, які є весняні квіти? Уважно слухайте і спробуйте відгадати. Тільки вчора теплий вітер вість приніс нам від весни, а сьогодні білі квіти крізь замети проросли. Це підсніжник. Визирнули квіти із землі чарівні. Білі, жовті, фіолетові та сині. Снігу не бояться, землю вкрили рясно. Квіточки маленькі, ніжні та прекрасні. Це крокус. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів. Гордо голову тримає, перед вітром не схиляє. Весь червоний, гордий пан. Не козак це, а тюльпан. Біло-жовті стали в ряд, певно, вийшли на парад. Напарфумені, біленькі, гарні хлопці молоденькі. Всі стоять, як кипариси, горді красені, нарциси. Немов грона винограду, на кущах квіти цвітуть, і ліловим своїм кольором літо в гості до нас звуть. Це бузок. На гілочці жовті пухнасті, кульки запашні. Це мімоза. Які ви молодці!